Більш резонансної теми, яка зараз у всіх на слуху, і, зокрема, з приводу того, що Міністерство оборони України опублікувало іконографіку зі змінами, які передбачає новий законопроект про мобілізацію. Його оприлюднили вчора. Всі, звісно, його бачили і ще продовжують зараз у ньому розбиратися. Ми також з вами будемо розбиратися, які ж основні ключові пункти були представлені. Вони поділені взагалі на 6 розділів. Перший називається «Визначеність». Зокрема, були затверджені чіткі терміни служби на період воєнного стану. Люди із інвалідністю всіх груп звільняються від військової служби, а також добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Назва другого – це можливість відпочити. Йдеться про те, що щорічна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами щонайменше на 15 днів. Саме про такий термін йдеться.
Третій пункт ключових змін – це зручність. Зокрема, за свою версію законопроєкту людині не треба буде йти у ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті військовозобов'язаного або у ЦНАПі. Четвертий – це навченість. Передбачає, що після мобілізації усі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл 2-3 місяці. Також буде скасована строкова служба. Замість неї буде запроваджено базову військову підготовку, тобто людина віком від 18 до 24 років самостійно обиратиме, коли пройти військову підготовку. Сам вишкіл займатиме максимум 5 місяців, при цьому за людиною зберігатиметься її робоче місце, чого зараз немає в чинному законодавстві. Ну і п'ятий пункт нової версії законопроєкту про мобілізацію називається «Рівність». Зазначається, що робитимуть облік для всіх. Утім, що саме мається на увазі, в Міністерстві оборони не уточнили. І також передбачається скасування права на відстрочку від призову в державних службовців. Йдеться про працівників БЕБ, ДБР, Державної виконавчої служби, співробітників Нацполу, НАБУ, прокуратури, служби судової охорони та патронатної служби. Державні службовці категорії Б і В 50% від військовозобов'язаних у певному органі влади. І голови міських і селищних рад, територіальних громад матимуть бронь, військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, відповідно, це 50% від призовників. Ну і останній шостий пункт має назву «Забезпеченість». Всі військові матимуть мінімум 20 тисяч гривень на місяць без врахування додаткової винагороди. Премії на період воєнного стану будуть становити від 30 до 100 тисяч гривень.